Всіх рада бачити на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні екстрасенс Віктор Литовський. Вікторе, вітаю.
Вітаю вас, радий бачити, чути. Вітаю глядачів, підписників. Доброго часу доби.
А час доби у нас 21:30, півдесятої вечора, 21.10, 21 жовтня у нас. І почну з того, що закликаю вас, підпишіться на соцмережі Віктора Литовського. Вся інформація є в описі під цим відео. І також поставте лайк до цього відео, будь ласка, і пишіть коментарі. Нам завжди дуже цікаво почитати. Переходимо до наших запитань. Перше у мене запитання таке. Навіщо взагалі Володимир Зеленський їде 24 жовтня у Британію? Там буде коаліція охочих, як завжди там лунатимуть заяви, це все ясно, але от все-таки на справі щось буде добре для нас?
Розрухати, тобто розрухати коаліцію охочих. Знаєте, це коаліція охочих — це бажаючі, котрі чекають на те, що зараз щось відбудеться і вони почнуть, спочатку хтось почне рухатися, а потім вже і охочі будуть рухатися і реально виходити з мертвої точки. Поки в нас коаліція охочих дуже в підвішеному стані, тобто квола і не приймає тої активної участі, котра від неї необхідна. І в форматі поїздки вона необхідна для того, щоб ти міг втримати контроль над ситуацією, вийшов з ситуації по карті тріумфа, і вона необхідна для того, щоб збудувати, культивувати довготривалі плани, котрі стосуються безпосередньо ресурсу по пентаклях. Тому що ця зустріч, вона не Рамштайн, звісно ж, але тим не менше вона може вплинути на формування довготривалих планів в форматі саме довгострокової дистанції. Ми шукаємо і знаходимо важелі впливу.
Вікторе, от ситуація на Чернігівщині просто жахлива, там зі світлом, з водою. Я думаю, що вас це вже запитували. От якщо коротко, скажіть, будь ласка, для мого каналу ваш прогноз на цей місяць, що у нас залишився тиждень, і наступний місяць листопад, що взагалі там вирішиться, не вирішиться?
Ну, вирішиться питання в тому, що вони ще не закінчений процес Немає завершення руйнівних процесів, тобто ми не можемо поки говорити про процес відновлення і стабілізації ситуації, тому що апогей обстрільних руйнівних процесів, він по Чернігівщині ще не програвся, і ворог буде намагатися продовжувати цикл руйнівних процесів. Це буде схоже на те, що ти б'єш вже по розбитому і в якості основної цілі використовуєш ті самі об'єкти, котрі вже зазнали руйнівних процесів. І в нас попереджувальні карти випадають по карті страшного суду. З одного боку, це мова йдеться про те, що загрози залишаються не тільки для Чернігова, але й для Чернігівської області. Друга складова, після пропрацьовування сценарію по Чернігову, ворог має на меті пропрацювати такі самі сценарії по іншим областям. І я сьогодні переглядав, Одещина не дуже сильно подобається розклад, тому що ворог має в планах повторити подібні сценарії по Одещині, Одесі і Одещині. Тобто бажання культивувати ситуацію, в котрій ти максимально обмежений в комфортному перебуванні в місті та області. Тобто це буде стосуватися світла, це буде стосуватися води, це буде стосуватися газу, тепла, тобто впливатиме на мирне населення і позбавлятиме, карта сонця, ти знаєте, як тепла, комфорту, зручності. Стосовно Чернігова і долі Чернігова, я не думаю, що протягом наступного тижня або до кінця місяця ситуація зможе стабілізуватися. Але якщо дивитися з точки зору перспективи, четвірка жезлів, вона показує, що через випробування, через труднощі ми можемо стабілізувати ситуацію. Я думаю, що знадобиться час, більше часу і більш-менш позитивні зрушення вони можуть бути середина або наприкінці листопада.
Але далі ворог, як ви кажете, візьметься за інші.
Інші міста.
Так, а це робиться для того, щоб вплинути на мирне населення, щоб мирне населення впливало на владу, щоб, типу, закінчувати війну, чи для чого? Яка тут ціль?
Зараз дуже цікаво, насправді, з точки зору розкладів випадає, тому що в нас, коли відволікають якісь зовнішні фактори, там зустрічі, і ми зосереджуємося на тому, що зараз щось відбудеться нарешті і виведе нас в якесь позитивне світле майбутнє, ворог при цьому намагається використовувати карту необмеженого вибору, тобто всі важелі впливу одночасно.
Тобто це і обстрільні моменти, і руйнівні процеси, пов'язані з інфраструктурою, з шляхопроводами, з транспортною інфраструктурою, в тому числі енергетичною інфраструктурою. Це моменти, пов'язані з інформацією та брехнею, тобто розхитування ситуації в форматі дезінформації, що здають, продають, віддають, кидають і тому подібне. Завтра прийдуть, окупують, і все буде тільки гірше, гірше, гірше. Терактна складова, тобто вводення людей в оману. Зараз знову ж таки вони будуть намагатися за рахунок дезінформації, за рахунок маніпуляції, підкупу впливати на пересічних громадян і вербувати їх на свій бік. А все це виглядає в розкладі як момент того, що ти не можеш за короткий проміжок часу отримати там більше території. Ти не можеш ці ваги війни перетягнути на свій бік, і ти втрачаєш ресурс і намагаєшся йти ва-банк, використати все і одразу.
Далі така у нас інформація, що видання Bloomberg пише, що країни Європи та Україна працюють над пропозицією з 12 пунктів щодо завершення війни за нинішньою лінією фронту. І от що відомо станом на зараз. Поступове зняття санкцій з РФ, повернення дітей та обмін полоненими. Москва та Київ розпочнуть переговори щодо управління окупованими територіями, хоча ні Європа, ні Україна юридично їх не визнають. Надання Україні гарантій безпеки, фінансування відновлення, прискорений шлях до ЄС. Це тільки от 6 пунктів тут названо. От, Вікторе, що ще з важливого тут не сказано? Чи взагалі це все видумки якісь?
Вилами по воді. Тобто момент того, що ти намагаєшся вибудувати план, де ти будеш сидіти в машині спереду чи ззаду, хоча ні лотерейного білета ти ще не придбав, і джекпота ти не виграв, але ти вже плануєш майбутні кроки там, де їх планувати не можна. В контексті ситуації це, ну, хибний напрямок, ти не контролюєш ситуацію, ти не можеш тримати над ситуацією контроль, і тобі треба зробити видимість руху, видимість якоїсь активної роботи, без пожинання плодів, ну і сама по собі робота, карта праці випадає в перевернутому стані. Дурний, дурний труд, без руху і зрушень. Навіть якщо там буде 25. І друга складова, Це дуже сильно нагадує початок війни, коли були розроблені всіма країнами одночасно декілька варіантів, яким чином можна вийти з цієї війни. У нас був план Туреччини, план Сполучених Штатів, план Британії, Японії і тому подібне, але жодний з цих планів не зміг реалізуватися, не зміг стати реальним сценарієм. Тут так само у нас випадає карта необмеженого вибору. Я думаю, що разом з тим, хто там цей план розробляв, з'явиться ще декілька пропозицій. Можемо навіть зробити якийсь конкурс найліпшої плану і найліпшої пропозиції. Там, хто більше пунктів придумає. Немає зрушень і немає карт, котрі вказували б а. На мир, карти миру немає, б. Навіть в форматі призупинки в розкладі воно випадає, ну, як утопія. Тобто в тебе може бути два варіанти, декілька варіантів, але не перший, не другий варіант ти обирати в форматі паузи не обереш. Продовження. Поки випадає продовження, а більше випадає момент ймовірності ескалації війни, і все ж таки, ну, я продовжую врахувати, що це буде стосуватися і інших країн, в тому ж числі.
Угу. А пам'ятаєте, Вікторе, ви казали минулий ефір і ще до минулого ефіру ви казали, що в жовтні якраз дати, вони ці дати там щось в районі 15 жовтня, там плюс-мінус, от, що ці дати вирішальні, як буде все далі після того?
Враховуючи в те, як воно вирішується, зараз буде момент саме активного розставляння дедлайнів без реалізації цього дедлайну. Тобто, якщо раніше в нас не було чіткої дати, що ми до 26-го року закінчимо війну і можемо розходитися, все будувати вже плани. Зараз у нас ці плани вже будуть, ми будемо рухатися по цим планам, котрі нам буде пропонувати там західні партнери. Але виглядає все так, наче рухатися будемо тільки ми, і дотримуватися тих умов, котрі нам ставлять, будуть тільки ми. Всі інші будуть нівелювати ці плани, не звертати на них уваги. І одразу після 15 числа, 20 числа сьогодні я переглядав ситуацію з подальшим перебігом подій. Ну, Продовження процесу. Воно випадає як продовження процесу. І більше того, з точки зору розкладу, зараз стає все більше зрозуміло, що все ж таки глобальної війни ми не зможемо уникнути.
Глобально це там, де всі інші країни.
Там, всі більша частина, тобто нейтралітет буде дуже важко тримати. І навіть якщо ти будеш тримати нейтралітет, ти все одно будеш відчувати себе не найкомфортнішим чином.
Угу. А от ще, до речі, тоді тут, що хотілося б відповісти вам. Пам'ятаєте теж, Вікторе, що минулого разу ми говорили про Максима Бужанського, депутата від «Слуги народу», що він казав, що, можливо, буде зупинка в листопаді. Також це розглядали, ви сказали ні. І тут тепер просто Зеленський каже, що, значить, ми наблизились до закінчення війни, я точно вам кажу. От це ж цитата Зеленського. Чого він так каже тоді? Питання тут. Це ж все-таки президент наш.
Наблизитися до закінчення і закінчити війну – це дуже, як кажуть в Одесі, велика, велика різниця. Різні речі. Питання як? Тобто питання як? Карта дурня в нас випадає, в нас випадає трійка жезлів, новий період, нове начало. З точки зору завершення війни, ну, в мене випадає розпочинаємо щось нове, розпочинаємо... Більше це схоже на початок нової війни, чим на завершення нашої війни. Тобто перехід з однієї ситуації в іншу. Друге, я не думаю, що це формат листопада. Я думаю, що це все ж таки кроки, котрі ми будемо робити, вони будуть переходити на наступні періоди, і вони можуть перейти в наступний рік. Друга складова, на котру необхідно наголосити, в нас немає карт, котрі свідчили про мир, і в нас немає навіть карт, котрі свідчили про домовленість. Двійка кубків, карта домовленостей, вона в перевернутому стані, спирання на попередній досвід. Я думаю, що це такий гачок, котрий для нас створюють, щоб ми не втрачали надії, що найближчим часом все вирішиться.
Можуть бути процеси, котрі відбувалися до війни, котрі відбувалися до того, як розпочалося повномасштабне вторгнення. Я думаю, що в цьому контексті, можливо, ми десь будемо відчувати себе так, як це було раніше. Але під процесами я маю на увазі, я не знаю, вибори, якісь розбірки внутрішні, те, що нас повертає до звичайного життя. І єдине, що з урахуванням того, що війна буде продовжуватися, тим не менше.
А от ще, до речі, також на цю тему, якщо просто припустити, деякі експерти кажуть так, що, припустимо, війна якось там зупинилася. І після того от почалися переговори по відведенню там військ, якось так, ніхто, значить, не йде на згоду, переговори ідуть, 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 ну, а далі новий напад Росії просто відбувається. Отакий от сценарій, він взагалі можливий?
Так. Чому я кажу, що момент... Дивіться, є дві складові в форматі розкладів. Перша складова, чому я не дуже вірю, що війна закінчиться найближчим часом, може бути якесь послаблення, може бути якась пауза або перепочинок, може бути перебудова підходу до війни. Режим Кремля, він не хоче завершувати війну, тому що в нього випадає чітка конструкція, пауза, довготривала пауза, довготривалий тайм-аут або перемога, програш, незручна конструкція. Тому що ти починаєш займатися не тобі потрібно шукати буде або ворога, або іншу проблему, котра буде відволікати тебе, твоє населення від нагальних і проблем всередині системи. Друга складова для нас, пауза, вона наче ковток свіжого повітря, з одного боку нас якось збадьорить, з іншого боку розслабить, і це, в свою чергу, призведе до того, що ми втратимо пильність, втратимо рівновагу, втратимо ресурс і потенційну підтримку від західних партнерів і третіх сторін. Тому і момент найголовніше – циклічність. Тобто Росія як бур'ян. Якщо ти не вирвеш його з коренем, дуже велика ймовірність, що наступний рік ти знову будеш його обробляти, різати, ламати. А в випадку з Росією тут, щоб повністю поставити або поставити питання хоча б на паузу років на 50, Об'єднані, такі згуртовані сили, котрі не будуть включати в себе тільки Україну і європейські гроші, американські гроші, а безпосередню участь третіх країн в цих процесах. Інакше це буде нескінченно довга війна.
І наостанок про зустріч, яка вже, напевно, що не відбудеться найближчим часом, так точно, це Трампа і Путіна. Що там таке, що сталося?
Цікаве питання, тому що в мене ні разу воно не програлося, як, ну, воно програвалося в розкладах як зустріч ні про що. І навіть напередодні, коли ми переглядали, було б питання велике, чи відбудеться ця зустріч взагалі. Втрата контролю, ти не можеш дуже в розкладах відбувалася десятка жезлів в перевернутому стані. Це не просто тяжка ноша, не підйомна ноша. Починаючи з логістики, колесниця, те, що стосується переміщення, доставки тіла Путіна в центр Європи, закінчуючи відсутністю можливості контролювати процес зсередини. І другий момент – доцільність. Тобто, ну, посидіти, подивитися, як він знову буде розказувати про Рюріків і що далі. І друга складова, воно випадає по двійки жезлів, тобто все ж таки альтернативні сценарії, котрі пропрацьовують, вони скорше будуть реалізовані, але в мене воно випадає по карті Сонця. Тобто карта Сонця – це може бути Туреччина, це може бути Емірати, це може бути країна Близького Сходу, але не Угорщина.
Тобто все-таки зустріч, якщо підсумувати, може бути якимось там більш-менш найближчим часом, просто що це буде не Угорщина, там, можливо, Дубай.
Так, і друге, нас цікавить не зустріч заради зустрічі, а зустріч, ну, не так, як це було в Канаді, а зустріч, котра принесе плоди та результати. Якщо дивитися по карті Сонця, вона приносить плоди та результати. Якщо дивитися в форматі таких зустрічей, як були, або от як планувалося, це навіть якщо б ця зустріч відбулася, вона була б ні про що.
Угу. Тобто вони не скасували зустріч, якщо так взяти, вони просто щось там передомовилися і йдуть якісь там інші підходи до тієї зустрічі.
Вони не домовилися і не знайшли дуже велика кількість палиць в колеса. І без сумнівів, якщо б можна було б домовлятися з Росією, 2 години, і ти був би в Угорщині. Але оскільки домовлятися нема з ким, там подивіться сам по собі маршрут, котрий був запропонований в якості альтернативного і більш-менш безпечного, умовно безпечного. Тому що в F-16 у нас все ж таки є. І якщо до Атлантики далеко, до Чорного моря так і далеко можна долетіти. І відсутність можливості створення безпечного середовища, доцільність цієї зустрічі. Тобто немає, ми коли питаємо стосовно зустрічі, двійка кубків, карта домовленості, вона повинна або бути, або хоча б бути в прямому положенні. Переглядаючи розклади, випадає в перевернутому стані, тобто або домовленості немає, або зустрічі немає самої по собі. Тобто немає компромісних рішень, і більше того, все виглядає як продуманий план. Продуманий план, знову ж таки, з боку Путіна для того, щоб закинути якусь наживку і відтягнути цю наживку на довшу дистанцію. Для того, щоб через деякий час, коли почнуть знов викручувати руки, сказати, та я ж не проти був зустрічі, але не змогли забезпечити безпечну доставку, не змогли допомогти зустрітися, не дали ніякої гарантії, ну, це ваші проблеми, а не мої. Тобто він намагається просто тягнути час.
Дуже вам дякую, Вікторе, за цей прогноз. Дякую нашим глядачам. Не забудьте, будь ласка, підписатися на YouTube-канал Віктора Литовського. Він є в описі під цим відео, є посиланнячко, також Instagram Віктора Литовського, тобто всі контакти, щоб ви могли зв'язатися з Віктором. Всім всього доброго, пока.